Всім привіт, друзі! Презентую вам лот. Це кросівки чоловічі та жіночі бренду Reebok. Кросівочки всі оригінальні, дуже стильні, з різними цікавими підошвами в оригінальній упаковці світлого кольору. На деяких взуттях Memory устілка. Спортивні, з різнокольоровими підошвами. Одна пара в нас суперпампи, оригінальні, підключка клапани, самі шнурівок. На п'яточці присутній логотип з елітною підошвою, карбонові вставочки. Розміри від 35,5 до 44,5. Досить легкі, спортивні. Всього в лоті 17 пар, і цей лот ви прямо зараз можете замовити в наших менеджерів або на нашому сайті fini.ua. Дякую за увагу, заробляємо разом!